Я на дачі приїхала. Зараз будемо робити розпаковочку. Так, перша розпаковочка — це для котів. <laughs> Боже мій, кот Матроскін. Ось. Але <laughs> Мілка, воно ще заморожене, то я повішу сюди. Отут повішу зараз. Ось сюди повішу. Нехай воно розморожується до завтра. Ось, ой, вітром мій пакет порозганяло. Коти зараз даю, даю. Всі пакети порозкидало вітром. Вітер сильний у нас. Сильний вітер. Так. Друга розпаковочка — це корм для котів. Даю зразу їм, розв'язую, тому що капець, як їсти хочуть мої кіцюні. Даю, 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 даю. Дивіться. Вісім котів. Все, більше в нас котів не буде. Сьогодні я покажу вам, що я купила в нашій торбі. Хліб теремнівський, січовий називається. Коштує 31 гривня. Печиво 34 гривні 73 копійки. Це вівсяне печиво і пряник м'ятний аромат. Лимончик купила 14 гривень. Французька гірчиця.
29 гривень. І хрін з буряком. Також купила я ще шпроти в баночці. 141 гривня на бутерброди з лимончиком буду робити майонез. І свою улюблену каву Феррара з смаком суниці. Шоколадна ваніль. Дуже ароматна кава. 237 гривень. Тут 250 грам в упаковочці. Добрий раночок. 7 ранку. Проснулась, вийшла на вулицю. А в нас на вулиці, подивіться. Але вода в бочці не замерзша. І дійсно от мінус 3. Але класно. В повітрі мінус 3, а хризантеми квітнуть і троянди. І такий білий наліт. Повітря чисте-чисте. Троянди квітнуть, хоч би що. <laughs> Заморожені.
Сусід пішов по гриби. О, а тут в мене ще петрушка чи... А, то селера. То тато мій любить селеру садити. Я прямо з ліжка ще в піжамі. Клас. Як я люблю отак от на природі. Півні співають. Так, піду я перезуюся. І вже снідають. Не дуже то хочуть вони на вулицю йти. Холодно. О, перезую я свої тепленькі черевички і піду, схожу, випущу птахів гуляти. Сусіда гуси вже гагають. А мої мовчать, мої не такі. Видно, інша порода. Вони тихенько сидять. У мене курка з якою зачіскою ходить. Та біла. Прикольна. Я хотіла від неї курчат, але щось немає. О, яка красуня. Треба буде окремо її відслідкувати, коли вона буде нести яйця. Пару таких діток. О, я вчора воду не спустила, а тут, напевно, вода примерзла. Відійде зараз сонечко. Буде.
Мої гуси тихенько гігочуть, а ті такі крикуни. Що це за порода така, цікаво? Індюк. Красунчик. Повісив свою <laughs> носа свого. Так, обхід зробила птахів. Руки мерзнуть. Іду зроблю обхід павичів. Їх, напевно, пускати не буду, бо холодно. Ще. Ті чорні кури, я їх перекормила, напевно. А ця хитруха вже тут. Треба її підстригти крило, вона десь перелітає. Голошийка. Так, піду гляну, що там мої. Хороші черевички я купила собі на Тему. На подвір'ї ходити люкс. Ну, що ви тут? <laughs> Павлік змерз. Видно, що змерз. Зараз я його візьму в хату, трішки погрію, побалую. Каміна розпалю. Мій хороший птах. Мій хороший. Як я його люблю. <laughs> Дивіться, який він класний. Хороший мій. Змерз трошки. Малесенький. Йдемо грітися будемо, йдемо. Йдемо, будемо грітися, мій хорошенький. Хороший мій. Павліка відпустила, взяла другого птаха. Накормила його яєчком, він трошечки дикуватий, тому що він так не приручався до рук. Але пригрівся ось тут. І смирненько сидить на стульчику, я йому підстелила тут папір. Сиди, сиди, хороший, хороший мій. Не дуже любить гладитися. Ну нічого, вони привикнуть. Це птахи декоративні, для іграшки. <laughs> Жива іграшка. Царський птах, царський, хороший. Ось не любить. Ну нічого, він таку спинку люблять чухатись. Вони просто не привикли. Ніхто їх так не чухав, як я, не балував. Яєчко поїв. Тут тепленько, сиди, на дворі холодно. <laughs> Тепло від вогню. На день дуже гарно, розпогодилося. Небо ясне. А я працюю. Тут в мене є кущі селери, і я їх поділила на такі поділочки. Вони були такими великими кущами. Ось я їх так от розділила і буду в рядочок далі продовжувати садити. Ось такі гарні кущики. Хто любить селеру, то Завжди вітаміни. Що там можна почитати, що там вона містить. Ну, корисна зелень, одним словом. І ось отак от далі буду в рядочок її садити. Ось. І загорну землею. Ось. Потім накрию агроволокном зимовим, таким теплішим на зиму. Я думаю, що вона під агроволокном не змерзне, дивлячись, яка буде зима. Корінчики, принаймні, на весну пустять нові листочки. Перезимує, я думаю. Напишіть мені, хто садив теж селеру. Ось так от, і як ви її зберігаєте на зиму в землі, щоб ранньою весною була молода зелень. Тут в мене такі дуги, я накрию ось так от. Буду далі продовжувати працювати. О, хлопець!
Тікай, тебе хочуть засняти. Так, чи ти дівчина, не знаю. Так, Лен, готова, да?
Я вже.
Вона знімає все время.
Диви, який красунчик.
Красунчик, живий, не попадайся людям, бо люди можуть вбити тебе.
О, вкусив!
Ні, він не вкусив мене.
Він може кидати.
О, Саша вмре. Він...
Да, да.
Диви, диви, як закручується.
Не бійся, не стресуй, не стресуй. Ми тебе не тронемо, ні, підеш жити далі. Ми не вбиваємо тварин.
Да, вони чути запах такий.
Такий, цього зоопарку, запах зоопарку, да? Він виділяє, поки оце боїться. А потім вже так не виділяє.
Гуляй собі, гуляй.
Гуляй собі.
Хороший.
Який гарний, величезний. Да, Аделечка?
Адель, не трогай, я понюхала.
Ні, Адель не троне. Вона тобі, це собака, яка приносить живим хом'ячка з двора.
Так, грибочки ми збираємо.
Як поліз.
Покажи на.
Диви, диви.
О, дивися.
Лізе по дереву.
Незалежно. Я ж так і хотів, знаєш, щоб він заспокоївся, він собі.
І ще не полягали спати.
Бачиш, не боїться.
Тепло.
Він зрозумів, що ми його не це, ми його не тронемо, він не втікає, не боїться вже зовсім. О, так красиво. Ай, красивчик.
Гуляє, гуляє. Хорош. Адель, Адель, Адель.
Я би сюди йшла, за сонечко йшла би. Додому тобі.
Ні, нам не сюди. Нам на цю стежку.
Я би тобі сюди йшла, ось сюди тобі дома.
Ну тут сусід.
Ну, то хіба що вийдемо до сусіда? Чи туди? Нам туди треба до тебе.
Таку.
Так о, ми йдемо.
Йдемо на цю стежку, бо ми там не вийдемо.
Виберемося, бо світиться твоя ця. Твій этот, дачний масив.
Аделька, Адель.
Аделюшка, йди ну поснімаємося. Адель, Аделька, ходи познімаємося, ходи.
Ой, красуня.
Ходи. Сидеть, Адель. Сидеть. Молодець. Дай, дай п'ять. Дай п'ять. Ай, молодець. Зроби круг, зроби круг. Круг зроби, Аделька. Адель, круг зроби, круг. Ось так, ще, ще круг. Аделька, зроби круг, круг. Ось так, молодець. Ось так, молодець.
Аделя, Аделечка. Ай, ти собака класна.
Як ти кажеш. А це ми.